Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, щирі, відверті та нездоланні, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно. Будемо вільними і незалежні.
Дякуємо за те, що можемо посміхатися. Дякуємо за кожен ранок. Дякуємо за непереможну силу. Дякуємо за те, що ми можемо дружити і навчатися. Дякуємо за мужність. Дякуємо за те, що боретесь за нашу незалежність.